Миру Божого, дорогоцінні, сьогодні в Україні йде війна. Давайте згодимося в молитві за усіх хлопців, за всіх дівчат, які зараз знаходяться на передовій. Таточко Господь, ми молимося за кожного і кожну, які знаходяться зараз під вогнем. Захисти їх, Господи, захисти їх на тому місці, де вони є. Накрий їх, Господи, куполом ангелів Твоїх. Що захисти їх, Господи, захисти кожного, хто знаходиться безвісті, пропавши в тюрмах, в госпіталях, усі, які, Господи, знаходяться в тюрмах, збережи їхнє життя, щоб вони були поскоріше випущені на свободу, Господи, усі, які безвісті пропавши, щоб дали вісточку про себе в ім'я Ісуса Христа і зціли кожну рану, Господи, усіх хлопців військових, які знаходяться в госпіталях, звільни їх, Господи, і щоб вони всі повернулися додому, і нехай тільки кров Твоя їх умиє, Господи, і зцілить на рівні духа, душі і тіла. І ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти робиш для нас. І ми просимо Тебе, щоб закінчилося все це безглуздя війни, Господи, в ім'я Ісуса Христа, і прийшла повна свобода, і щоб Україна, вона була житницею тільки для праведників Твоїх, в ім'я Ісуса Христа. І ми за все Тобі дякуємо, наш дорогоцінний Отець, Син і Святий Божий Дух. Амінь.